Чи мали ви впевненість у своїй перемозі, враховуючи результат минулого матчу?
Ну, мали, тому що ми виграли першу гру в тому році 4-0, потім вдома ми виграли 2-0. І ми розуміли, що ми зараз виграємо в один м'яч. Ну, це ж якась должна. І тепер нам страшно, як ми вдома зіграємо з Кременем 2. Тут вже ми повинні задумати, тоді вже такої впевненості немає.
Як впливає на гру команди різниця у віці між гравцями?
А що є різниця в віці? Ну, якщо ви, ну, це не натяк на мене, то я відчуваю себе, ну, десь так на 25-30.
Затримка в матчі негативно вплинула на гру та на її якість?
Я не знаю, як на гру противника, але ми після затримки вийшли і забили гол. Коли була тривога, ми 1-0 вели. Тільки тривога закінчилась, ми вийшли і забили другий.
Які плани ви ставите на цей сезон?
Ну, самі високі, самі високі.
Дякую. Ваші хлопці не дуже емоційно відреагували на забитий гол. Це тому що для них це не подія, а нарешті виконане завдання.
Так, приємно, що вже другу гру поспіль забиваємо гол. Це приємно, є позитивна тенденція, але досить поряд з цим залишається досить багато помилок, через які ми пропускаємо голи. Тому треба, перш за все, мабуть, на це звернути увагу.
Є хтось із гравців, кого б ви хотіли виділити сьогодні?
Важко виділити когось одного гравця, тому що хлопці всі старалися, всі намагалися здобути позитивний результат, тому команда працювала, всі один за одного.
Погоджуєтесь ви з тим, що ще рано записувати вас в аутсайдери, тому що попереду і сезон, і ви можете навчитись і вдосконалитись багато що попереду.
Так, звичайно, що тільки третій тур, незважаючи на те, що в нас три поразки поспіль, все одно хлопці з кожною грою прогресують, і я думаю, що позитивні результати в нас попереду.
Навчилися футболісти сприймати поразки?
Поразку ніколи не навчишся сприймати. З поразки треба робити правильні висновки і рухатись вперед.